Під час евакуації російські спецпризначенці розстріляли автівки з прикордонниками.
І в цей період, коли колона йшла безпосередньо з населеного пункту Мхи в населений пункт Семенівка до лікарні, на шляху, де були встановлені габіони, всі транспортні засоби здійснили, ну, призупинилися. І в цей момент праворуч, ліворуч просто противник здійснив постріли і з використанням групової зброї, кулеметів, стрілкової зброї та завдав ураження за допомогою ручних гранатометів. В цій події вижив мій один військовослужбовець, котрому з РПГ лупанули в задню частину транспортного засобу. Він, ну, його оглушило, отримав він акубаротравму. Противник подумав, що він вже все, ну, скажімо так, знищений. І після чого він просто отямився і, не знаючи, куди він плутається, просто вийшов на нашу позицію. Так, скажімо так, і перший проінформував, що за подія трапилась з нашими бійцями.